Я, сир. Чим я можу допомогти? Ого, а це що за красуня. Ох, який сьогодні чудовий день. Я така гарна та вільна. Привіт, хлопчики. Mm -hmm. А знаєте, в мене вже нічого не болить. Я молодий та свіжий, особливо, якщо в мене буде така сусідка по палаті. Хлопчики, заспокойтеся, я до товариша прийшла. Не підкажете, де він? Ой, здається, хтось упав. Не хочете йому допомогти? Гаразд, я знайду сама палату. Привіт, Ден. хочеш? Я тобі щось покажу, як тобі таке? Так, так. Це твої улюблені хом'ячки у кульках сподіваюся, що вони допоможуть тобі швидше одужати. Що? Та ну тебе обломала на самому цікавому. Піду далі в телефоні сидіти. Який чудовий робочий день? Стоп, куди з твариною? Це ж лікарня. З тваринами не можна. Віддавайте кролика. Чудово він зачекає вас тут, а у вас яка проблема? Що? З тваринами не можна? А що ж мені робити зі Стіві? Мій вірний пес. Може, рука не так сильно болить, а ні, болить. Гаразд, зараз щось придумаю. О, ідея! Я можу прикинутись сліпим. Тоді мого улюбленого песика Стіві точно пропустять, як собаку по Потрібно перевірити. Добрий день, я нічого не бачу. Ви хто, містер? Вирішили напасти на сліпого. Okay. А, так ви сліпий. Тоді проходьте, будь ласка. Ні, яково вийшло. Упс, че упав. Сті, стіві. Ні. Ну, все, Стіві. Ти в мене зараз отримаєш. Я біжу тебе ловити, друже. Місяць без солодких кісточок. Куди ж ти тікаєш від мене? Так, потримайте, будь ласка, я ж тебе все одно зловлю. А ну, стояти. Давай, давай, галя мой. Вийшла. Так у вас дивом з'явився зір. Геть з лікарні разом із собакою. Треба тут трохи прибратись. Добрий день. У вас малюк як мило. А в мене є брязкальце для вашої малечі. Дайте мені подивитись на неї. Зачекайте, вона спить не можна. Ох, пізно. Ну так, у мене там собака. Пробачте, мені аналізи треба здати, а одна я боюсь. Невже не можна пройти з моєю принцесою? Розуміла, гаразд. Ви нас більше не побачите. Натомість іграшка залишилася у мене. Куди вас направили? Хоча зачекайте. Це що морська свинка? Стояти, віддавайте її сюди, бо до нас тваринами не можна. Пробачте, але правила не я встановлюю. Він повернеться до вас, коли ви прийдете огляд. Як це з тваринами не можна? Мені треба терміново щось вигадати. Я не можу піти без своїх милих тарганів. О, А цього хлопця нормально так помотузили. Він подав мені ідею. Я ж можу об'язати голову бентом і покласти банку з тарганами. Тоді мене медбрат точно пропустить, адже в мене величезна шишка. Ой, як же боляче болить. Добрий день. Що вас турбує? Ого, яка величезна шишка. Я так і лише у мультиках бачив. Проходьте, будь ласка. Ой, як болить голова. Привіт, бабуся. Ви думаєте, що це шишка? Ні. Це мої улюблені тарани, мої вихованці. Вони такі милі, що я не змогла з ними розлучитись. Вони допомагають мені вилікуватись. Бабусь, ну ви куди? Вони ж невинні! «Привіт, медбрат! Я тут на перев'язку прийшов і свого друга привів. Не можна з вихованцями. Який жах. Якби знав, то ніколи не прийшов до вашої лікарні. Я обурений. Що? Не можна з тваринами, але як мої рибки, треба щось вигадати. О, точно ідея. Я перелю рибок з акваріума в крапельницю. Тоді точно вдасться їх принести по стійкі медбрата. Робимо видимість, що в мене вставлена крапельниця. Чудово. Потрібно терміново перевіряти мій метод. Погнали. Привіт, мені так погано. Не може бути який жах? Вам скоріше треба лягати в палату. Доброго дня, дідусь. А я ваша нова сусідка по палаті, і мені вдалось пронести моїх рибок. Зараз вас переліємо у більш звичне місце. Ох, цей кашель мене замучив. Потрібно водички попити. Ей, А що з цією водою не так? Мамочки, не вже я рибу випив. Який жах! Це ваше. Але ж сюди не можна з тваринами. Яка гидота. Боже мій, все ще що таке. Ви кого привели до лікарні? Ви точно щось переплутали з ветеринарною клінікою. Вона на іншій вулиці, а тут все для людей. Мені треба щось вигадати. Я не можу не принести мого щура. Так, у мене ідея. Ти ж у мене розумна, правда? Тоді давайте прийдеш по вентиляції до моєї палати. Вітаю, та нема у мене тварин, чесно. А під капелюхом? Та що ви собі дозволяєте? Ха -ха. А що у вас в сумочці? Сир. Навіщо він вам? Ще й дирявий. Дивно, ви його їсте? Okay. Ну добре, твари нема. проходьте. Привіт! Я твоя нова сусідка по палаті. Hello. Будь трохи тихіше. Мені треба зустріти друга. Мія, я. На тебе тут чекає сир. Іди на сир. Ти моя розумниця. Знайшла прохід і знайшла мою палату. Чудово, їж сир. Незабаром зміна закінчується стояти, а у нас з тваринами не можна. А ці хомячки точно схожі на домашніх вихованців. Здаємо та йдемо на перев'язку. Що? З равликами не можна? Який жах? Мені треба щось вигадати. Моя лізі має пройти зі мною. О, Думаю, що місцевий шеф повинен мені допомогти, а точніше, його візок з каструльками. Так, потрібно непомітно забрати уніформу та візок з їжею. Сюди сховай равлика, закриємо все кашею і можна йти. О, знову ти. А що на сьогодні зі смачненького? Що це? О, Каша. Яка гедота? Я Як краще цукерок з'їм, іди. Вийшло. А чому кашу не їмо? Зараз подам вам смакоту, щоб ви швидше одужали. Це найкращі ліки. Білісімо. А ось і моя лізі. Я так за тобою скучила. Фух, як же гидко. Стоп, не можна. З черепахами також. Все щось новеньке. Давайте ваша черепаха буде чекати вас тут. Ідіть не можна з тваринами, але мій Паскалі хвилини без мене не може. Ми не розлучні. Треба щось вигадати. О, точно, я зможу сховати його під аксесуарами, а точніше під капелюхом. Паскаль, сиди на моїй голові. Так, закриваємо тебе шапкою і об'яжемо шарфом. Чудово! Тепер можна спробувати пронести. Дам що в мене гриб. Як холодно, у мене температура тридцять дев'ять і дев'ять. Привіт, медбрат. Мені потрібна допомога лікаря терміново. Тварин нема, тільки застуда. Проходьте, з вами справді нікого нема. Хоча сьогодні стільки намагались пронести тварин. А ну, стояти у вас хамелеон на голові. Уходьте, чому вони всі тягнуть їх у мою зміну? Може, ще слона принесете? Чого ви чекаєте? Я голодна. Ми чекаємо на твої вказівки. Я хочу, щоб у першому райді ви приготували пасту. Пасту добре. Добре. Okay. Бабуся, прокидайся. Внучка хоче пасту. Пасту просто. Я вже варила для неї спагеті. Тож нічого складного в цьому немає. Все за класичним рецептом. Ажі, пробачте, це все борошно. Нічого страшного. Ще раз пробачте. Я хочу самостійно приготувати спагітті. Після борошна вхід підуть яйця. А ними навіть віджегривати вмію. ой ой стійте І знову пробачте мене. Мені завжди здавалося, що з мене непоганий вийшов жанглир. Що ж, коли тісто готове, потрібно розділити його на невеликі кульки та розфарбувати кожен у певний колір. Після за допомогою спеціальної машинки я наріжу тісто на саму лакшину. Для цього потрібно просто обережно прокрутити тісто в цій машинці. На мою думку, виходить дуже круто, а головне оригінально. У всіх буде проста локшина, а в мене спагеті у вигляді квіточки. Бабуся як ваші успіхи. Все відмінно. Внучка завжди любила звичайні спагеті з кетчупом. Та чому ж мені не запропонувати її саме їх? Венти, як у тебе справи? Річ, мені потрібна твоя допомога. Я не хочу, щоб моя локшина була схожа на класичну. Для мене вона надто світла. Якщо додати трохи чорного барника, буде саме те. Really? Кетчуп я теж додам. Він буде у ролі крові. До речі, додатково я засуну мармеладні очі, щоб вони доповнили композицію. Малятко, ти готова спробувати та обрати переможця. Навіть не знаю, що почати. Мабуть, насамперед спробую класичну локшину бабусі. Я з дитинства її просто обожнюю. Думаю, цього разу нічого не змінилось. Як я й думала, смачно та просто. Далі вхід піде від Еніт. Вийшло, звичайно, нереально красиво і дуже мило. Це справжній витвір мистецтва. Його навіть їсти не хочеться. Енічі додала додаткових макарошок. на їгла вампіра. У страшно. Ці макарони не зварені. Сухі. Їх нереально їсти. Залишилась локшина від венди. Подача не гірша, ніж у Еніт. У стилі Енди. Насамперед я хочу спробувати очі. Він що, мармеладний? Обашні отакі! Венздей, як ти зрозуміла, що мармелад так круто поєднується з лакшиною. Це ж просто нереально круто. Таку смачну лекшану я даєм повністю. Навіть крапельки соусу на тарілці не залишу. Думаю, переможець очевидний. Найкраще лакшану приготувала Венздей. Як -так? Я ж так старалась. Генздей прибери зараз же досить лякати літню жінку. Малятко, ти вже готова дати нам нове завдання. Так хоче коктейль. Зможете зробити? Просто буде в кращому вигляді. Тобі, внучечко, все ще завгодно. Okay. Коктейлі я вмію робити. Я зараз зроблю такий, що ти його ніколи в житті не забудеш. Основою для коктейлю стане звичайний спрайт. Його потрібно залити в келих такої незвичайної форми. Тепер всередину потрібно капнути секретний інгредієнт, який надасть спрайту потрібного кольору. Він стане зеленим. Річ зараз же із ти принеси мені вершки. Все ще що диявольська рука. А ну геть! Бабуся, не треба ображати мого помічника. Річ робить лише те, що я йому кажу. Вершки мені потрібні для того, щоб вилити їх на коктейля. Зверху накласти мармеладних очей. Зізнаюсь, мармеладні очі це моя улюблена насолода. Вона і виглядає круто, і ще вона дуже смачна. Червоненький сироп теж не завадить. А чого я чекаю? Мені теж час готувати коктейль. Почну з мармеладних цукерок. Для початку їх потрібно розділити за кольорами. Готова? Тепер їх потрібно викласти шарами і високий келих. Тільки подивіться, яка краса виходить. ці мармеладки потрібно розтопити, щоб вони перетворились на однорідну масу. І останній крок збиті вершки. Вони завжди надають напоям якогось більш презентабельного вигляду. Невелика мармеладка зайвою також не буде. Краса! Дівчатка, ви зробили гарні та смачні коктейлі. Тільки ось ви зовсім не подумали про здоров'я моєї онуки. Я зроблю коктейль, який буде насамперед корисним. Він буде складати з різних овочів, які я запхаю в цей блендер. І чим більше увійде, то краще. Залишилось тільки прокрутити овоч у блендері. Готова! М -м, як пахне! Жахливо! Все точно! Вам. Натомість онука оцінить мою турботу про її здоров'я. Саме час обирати переможця, онука. Yeah, yeah. На вигляд усі коктейлі дуже нічого. Найбільш звичайним виглядає коктейль бабусі. Тож з нього і почнемо. Фу, яка морзяна гілка. Сам коктейль на смак нічого. Фу, гедота, гедота, бабуся, це буде неможливо. Наступним порахунком буде коктейль віденіт. Він виглядає набагато смачнішим. Обожні вершки, їх так багато. Твій коктейль треба не пити, а їсти ложкою. Все таки не можна прогаяти, ні грама смачних збитих вершків. Вершки закінчились, можна діставати трубочку. Дивно, а чому коктейль такий густий? Його ж неможливо пити! А як я можу віддати перемогу коктейлю, який я навіть не спробувала? Ні, все точно повз. Вен здесь надія на тебе. Буду одразу пробувати! Ммм, нарешті смакота. Я б з радістю пила цей коктейль на постійній основі, бо він справді дуже смачний. Зараз я просто не можу зупинитись. Яка смакота! І хто ж переможець? очевидно, Венздей. Вона зробила дуже крутий коктейль. Нутечка, яке завдання зараз у цьому раунді. Бабуся, все дуже просто. Зроби для мене салат. Хочеться чогось легкого. Салатик так, салат буде зроблено. Через пару хвилин буде готово. Okay. Буде тобі салат. У мене щойно поспіли листя для салату. Нехай саме вони становлять основу салату. Далі вхід піде сир та сухарі. Очевидно, навіть я знаю рецепт цього вашого Цезаря. Не можна забувати і про соковиті помідорки. Вони будуть прекрасною салату. У мене вже все готово. Чудово! Я придумала, як зробити салат не просто смачним, а й гарним. Я знову повернусь до теми квітів і зроблю зовачів невеликі, але дуже милі квіточки. У мене і відповідні форми є. На мою думку, це чудова ідея, тому що виглядає, як справжні букети. А ще цей дуже смачно. Які квіти, це ж нудно. Салату не вистачає чогось темного. Хоча пари листя базиліка. Я в захваті від цього черепа, так що він теж стоятиме на тарілці. Саме на цей череп я наліплю інші інгредієнти сир та шинку. Тепер потрібно залити цю справу кетчупом. і вставити два ока. Череп став виглядати набагато цікавішим. Який жах. Бачила б таке вночі, впала б зі страху. Але вирішувати все одно не мені, а нашій дитині. Ура, нарешті смачна їжа. Ой, Винз, ти що ти приготувала? Ой, який жах! Ніколи не бачила таких страшних салатів. Його не теж їсти, до нього торкатися моторошно. Подивимося, мене здивує бабуся. На це зарії салати справді дуже схожий. Ось такий салат я готова їсти постійно. Навіть зупинятись не хочу. Хочеться якнайшвидше спустошити тарілку. Ось тут і справді смачно і корисно. Тепер буде нереально сильною. А тепер спробуй з'їти від дені. Не смачно, це просто овочі. Бабусин салатик перемагає. Бабуся, не відволікайся, дитина готова дати завдання. Хочу на десерт пончик. Буде тобі пончик. Я також такі люблю. Значить, і приготувати зможу. Уявляю, які нудні у них будуть пончики. Це ще чому? Головне, щоб вони були смачними. На пончики так і не дивитись збираються. Я знову зроблю щось яскраве. Точніше, кожен мій пончик буде свого кольору. Вже звичай людям такий підкид подобається. Що це було? Не підходьте до мене, не відволікайте мене від випікання. Мої пончики ось ось будуть готові. Частина роботи зроблена. Настав час прикрашати. Звісно, ходи без червоного полоничного сиропу. Він же справді схожий на кров. Але це ще не все. За допомогою білої глазурі я намалюю візерунок у вигляді павутинки. Наче ці пончики я з павукового гнізда дістала. Річ. Мені потрібна нутела Принеси. Молодець. Без тебе я б так і не зробила кажанів. Дивіться, як круто. Голова цієї мишки ні до чого. У мене вийшли справжні красиві пончики. Незвичайно. Я ось не хочу сильно прикрашати пончики. Щоб їх смак був цікавішим, я просто посиплю на пончики цукрову пудру. Її всі довкола люблять. Моя онука буде задоволена. Мої кольорові пончики також готові. Вони такі гарні. З ними тепер навіть фотографії можна робити. Круто ж, але це ще не все. До таких пончиків ідеально підійде посипка. Потрібно лише її відкрити. Ой, а ой. Тепер весь язик в цукерках. Але нічого. Дитині вже час обирати переможця. Цікаво. Увенція знову зробила щось незвичне. Навіть кожани виглядають смачними. А непогано. Але зізнатися okay. чекала не більше. Наступними вхід підуть пончики від моєї бабусі. Перш ніж їх з'їсти, хочу зібрати невелику вишу. Так і їсти буде зручніше. Пончики. Смачні, але нічого особливого в них нема. Подивимось, чи мене пригаститені. Її пончики найбільше найбільше на ті, які я люблю. Це нереально смачно. Еніт, тут все очевидно. Твої пончики найкращі. Всім привіт! У нас новий кулінарний челендж. Давайте дізнаємося, що хоче малятко Фіві. Ось це так. Вона хоче коктейль okay. буде зроблено. Треба налити трохи молока в блендер. Далі покласти кульку шоколадного морозива. Чудово, а тепер найцікавіше чорне вугілля. З його допомогою я зможу зварити какаут у всьому земному і підземному світі. Вугілля неймовірно смачне. А тепер усе перемішуємо. Вау, який гарний чорний колір. Річ принеси келих. Чудово. Переливаємо какао і зверху додаємо збитих вершків. Вийде нереально смачно. Треба додати мармеладних павуків. Готово? Вен, здається, твої чорні ідеї завжди виглядають дивно. Давайте я покажу свій ідеальний какао. Мені знадобиться полуничний сироп. Я його обожнюю. Занурюємо келих у сироп. Чудово! Тепер кулька червоного, як мої очі морозива та багато молока. Усе занурили у блендер і взбиваємо. Мені знадобиться крига у вигляді кістачок. Стільки вистачить. Наливаємо коктейлю келих. Все готово. Вставляємо трубочку і можна дегустувати. Е, а я нічого не придумав. Я не можу думати на голодний шлунок. Ого, цей череп схожий на той, звідки я недавно дістав мозок. Ха-ха візьму твоє око. Так, покладу сюди. Тепер мені потрібне газування. Потрібно відкрити пляшку. Не виходить. Відкривайся! Давай я допоможу тобі. Дякую. Наливаємо газовану воду в келих з очима. Нам-ням-ням, як смачно, а цю банку можна проткнути. Ой, ха-ха, як весело. Вам також весело. Наливаємо трохи в мій келик. Ой, пробачте. Ну все залишилось покласти кульку морозива. Все готово. Я такий радий. Спробуй. Виглядає так класно. Я хочу швидше спробувати цей. Чому в ньому так багато мармеладних очей? Дивно. Добре, спробуємо. Мм, морозиво зі смаком лайма. І мармеладне око таке смачне. Ха -ха -ха. І коктейль мені дуже сподобався. Прикольно. Все до кінця зім. Здорово. Так, а що тут? Цей павичок виглядає мило. Спробуємо сам І у яка гедота. Начебто коктейлі з вагілля. Весь язик чорний відстій. А що тут? Вау, виглядає класно. Хочеться спробувати. Смачно! А що на келиху? О, та це mm. баланичний сироп. Okay. Ну таке. Мені треба обрати переможця. Я обираю зомбі. Yeah. Що? Я виграв? Оце так. Давайте обійматись. <рігра> Чим же ми займемось на цей раз? Фібі вже вирішила. Так, це буде бургер. Трутяк. <рігра> Гарний вибір. Давай я приготую тобі свій найсмачніший бургер. Ця булочка жахлива, а ось моя червона виглядає надзвичайно, правда? Ну, таке. Знайду щось під столом. Ого, як тут багато сміття. Що це? Шкірка від банана? Мені не потрібна. Мені потрібна булочка. Ого, знайшов ідеальну булочку. Підходить. Дивіться, я знайшов собі булочку під столом у смітті. Вона жахлива. Ні, вона те, що мені потрібно. Наріжу трохи овочі для бургера. Я вже забув, як це керувати ножем. Виявляється, кумедно. Зомбі перестань. Хоча продовжуй. Ти дав мені чудову ідею. Я візьму ці салати для бургера. Тепер посмажу котлету. Чудово, вийшла ідеальна котлетка. Кладемо її на бургер. Тепер треба додати трохи помідорів. Як же добре, що я маю гострі пазурі? Якими я можу нарізати все, що захочу? Мій сир буде з зубами. кладемо сири зубчиками та зверху булочку. Далі червоні ріжки, з перців та оченята. Ідеальний вампірський бургер готовий. Це просто смішно. Давайте я покажу вам справжній бургер. Мені знадобиться мій останній винахід: блискавка натор. З його допомогою я можу зловити всі блискавки в окрузі і вживити. Ой, тобто приготувати котлету. Потрібно лише зловити потрібну хвилю. Ура! Вийшло! Ага, це так потужно, так круто. Моя котлета приготувалася за лічені секунди. А тепер підготуємо булочки. Плани в мене чорні. Додамо трохи салату. Далі котлета, сир та помідор. Треба вирізати з цього перцю справжні гострі зуби. Готово. Тепер мені потрібна картопля фрі. З її допомогою я зможу зробити лапки своєму бургеру. Але треба пофарбувати картоплю фрі в чорний колір. Чудово. Тепер парочку очей. Вони ніколи зайвими не будуть. Готово? Знову так швидко все зробили. А мені потрібно ще сміття. Оце так! Я знайшов щось дуже смачне. Це вірус. За його допомогу я став зомбі. Сподіваюся, що малятка Фібі теж стане. Коли спробує мій бургер з вірусом. Треба покласти руку та налити трохи відходів. Накриваємо та готово. Вау, усі бургери такі цікаві, але я хочу спробувати цей. М -м, виглядає так мило. М -м, прикольно. А що тут? Картопля фрі? Смакота. Смакота. А тепер спробуємо сам бургер. М -м, мені дуже подобається. Весь ти молодець. ж А це що? Зомбі постарався. М -м, добре, треба спробувати хоча б трохи. Ой, рука, вона ще жива! Відпусти Щось їй не сподобався, мій бургер. Це було жахливо. Я обираю переможцем венздей. Ніхто не сумнівався, що мені рівних немає. Залишилось дізнатись, хоче цього разу, Фібі. О, то це ж панкейк. Давайте ж приготуємо. Okay. Я вважаю, тут немає нічого складного. Почнемо. Mm -hmm. Я навіть придумала, кого хочу намалювати тістом для панкейків. Мій милий ручний скорпіончик. Не дивіться, почну малювати. У мене ідея. Я зроблю панкейки у вигляді кажанів. Бо вони в мене такі милі. Точно сподобається фібі. Треба тільки акуратно ввести кажана. Готово. Можеш відлітати. Бувай, крихітко. Зробимо ще пару кажанів. Скоро все буде готово. Ого, кажани. Я таких на сніданок їм. Що ж мені зробити? Точно. У мене тут є запаси мозку різних цікавих людей. Зараз мені точно треба з'їсти мозок художника, щоб намалювати найкращий малюнок тістом для панкейків. Мій жахливий гниючий мозок прибираємо, а ось цей треба вставити. Сподіваюсь, що спрацює. Закриваємо. Бррр. Що це за тіло? Від мене погано пахне, і я трохи зелений. Ну нічого, зараз все виправимо. Ось так набагато краще. Мені треба намалювати арт панкейк. Зараз зробимо шедевр. Вийшло неймовір. Гарно. Потрібно тільки скласти всі частини. Це справжній шедевр. Неймовірно. Ось це зомбі дає круто. А мені час витягувати своїх мишей. Думаю, що зроблю смачні панкейкові сендвічі. Трохи взбитих вершків. Та накриваємо. Має бути дуже смачно. Тепер yeah! треба полити все полуничним сиропом. Готово. О, у мене ідея. Хочу налякати зомбі. Я вип'ю твою кров, якщо вона сиропа. Ха. ха Я все приготував. Правда? Непогано, але у мене набагато краще. У мене шедевр. Мені час зібрати мого скорпіончика. Потрібно скласти всі частини разом та отримаємо скорпіона. Ідеально. Фібі також сподобається. Вонося залоскотало. Апші. Ой, все у слизі. Як же так доведеться їсти такий панкейк? Я із заплющеними очима. Хочу цей? О, що це? Слиз якийсь зверху? Може, це сироп? Ні, це соплі. Гидота. А що зробила венстейс? Який милий скорпіончик з панкейків? Мені терміново треба спробувати. М -м -м, так собі. А що зробив вампір? О, це маленькі кажани. Вони так прикольно літають. Полетіли, полетіли. ла ла. ла ла ла-ла-ла-ла! Ой, як смачно! Мені дуже подобається. Я хочу ще. Це просто смакота. Я вже вирішила, перемагає вампір! Ура! Це моя перша перемога. Дякую, мадам фібі.